Готуюся давно, був великий перерив і давно готуюся поїздки в Литву. Це моя друга рідна країна. Я люблю литовців, тому що вони люблять мене. І завжди казали і кажуть: ото литовський хлопець. Дуже багато хлопців служили у Львові, пройшли львівський СКА. І я маю відношення до цього. Я радий, куди би я не приїхав, мене зустрічають як свого рідного. Щоб приїжджати до вас на турнір, я спеціально приїхав на міжнародний турнір, який відбувся в Каунасі декілька років тому назад, пану Абрамавичусу. І ми домовились, і кожен рік, ну, хвороба, яка ковід захватив всіх нас, ми зробили перерву. Але ми дуже вже багато років дружимо, будемо дружити, якщо будемо жити.
Будемо, будемо. І ми разом, разом переможемо!
На зло ворогам будемо жити.
Я хочу вам сказати, що прекрасно, прекрасно ви приймаєте. Ми дуже задоволені всі, особливо українці. Ми з задоволенням приїхали до вас і з задоволенням ще приїдемо до вас, коли буде треба. І будемо завжди вас приймати в себе в гостях. Мені трошки так, ну, було, коли на базі приймали там турнір. Може, хто приїжджав спеціально, там було 25 років клубу. Ми не поздоровили тоді вас, но занотували, що ми перед вами в долгу. Я хочу вам сказати, що я не знаю, скільки то років пройшло, вже десь 30 років клубу. Но як би воно не було, Оті нотатки, що у нас є в голові, ми сьогодні вам віддячуємо і скажемо за все, що ви робите для нас, дуже велике дякую.
18-му були на сторіччя.
Дозвольте від команди Львова, Житомира вручити кубок для вашої команди.
Ще одне слово. Бажаю, хто тут стоїть, хто разом з нами, здоров'я, щастя, миру на землі.
І перемоги!
Перемоги!
Слава Україні! Героям слава!
Дякую.